Темна вежа. Отже, як читати книги серії, ви знаєте, в якому порядку теж знаєте. Похідні книги серії, дотичні, ви знаєте. Що таке темна вежа, я вам розповідала, і поняття, пов'язані з нею. Далі, далі, далі перейдемо до поганців.
Отже, номер перший. Багряний король або Рам Аббала. Головний антагоніст у вигаданому всесвіті Стівена Кінга «Темна вежа». Ця інфернальна істота, що асоціюється зі злим початком Дісом, супротивник порядку і світла, так званої білизни. Руйнує світи, сидячи в захопленій вежі. Людська подоба – гачконосе, сивобороде, старе, з червоними губами обличчя. Істинна подоба – павукоподібний демон аля воно з одноіменного роману. Окрім самої вежі, з'являвся в Безсонні і згадувався в серцях в Атлантиді як начальник низьких людей. Номер 2. Рендал Флегг. Не дуже відданий прем'єр-міністр Багряного короля. Головний антагоніст романів Кінга «Протистояння» і «Очі дракона», а також другорядний у збірці «Серця в Атлантиді», де з'являвся під ім'ям Раймонд Фінгер. А ще ліричний герой вірша «Темна людина». Має безліч втілень, як правило, з ініціалами РФ. Людина в чорному, окрім темної вежі, також є персонажем багатьох творів з багатьма іншими іменами. Як один з основних персонажів згадується в творах «Очі дракона» і «Протистояння». Причому завжди він є антагоністом, демонічним чародієм. Зокрема, в «Темній вежі» згадується як незнайомець поза часом, Уолтер, Річард Фанін, Рендал Флегг, Мерлін, Мартин Броудлок, Руден Філаро, Волтер Одім, Уолтер Крайнього світу, Уолтер Ходжі і Легіон. Справжнє ім'я ж Рендала Флега – Уолтер Падік, син Сема. Рендал Флегг – один із головних емісарів Багряного короля, що плете інтриги з метою самому стати володарем темної вежі. Мордред Діскейн – дитина-павук, зачата в ході мозковиносної оргії Багряного короля, Сюзанни і панночки з темного боку на ім'я Мія. На щастя, без одночасної фізичної участі всіх. Але результат вийшов жахливий, як зовні, так і по схильностям. Саме Мордред вбив Юка і Рендала Флега.
Мія – демониця сукуб, також відома як Шльондра вітрів, мати Мордреда. Колись була типовим сукубом, що жила у ключовому світі, в околицях Фадіка, і займалася тим, чим зазвичай займаються сукуби – спокушанням чоловіків і викачуванням з них життєвої сили через статевий акт. Проте поволі Ка побачила і полюбила немовля, і захотіла мати своє, ну і збожеволіла на цій ідеї. Уклала заради цього угоду з Флегом. І той, за допомогою техномагії Північного центру позитроніки, зробив її смертною і підселив у голову Сюзанні, разом з якою вона і виношувала дитину. Мета Мія у плані Волтера і Багряного короля – виносити дитину Роланда. Пророцтво передбачало, що ця дитина стане його погибелью. Данделло – демон Прима, що маскується під людину, тримав у рабстві Патріка Денвіла. Руйнівники променів. Діти, і не лише, але все-таки переважно діти, з парапсихічними здібностями, викрадені слугами антагоніста і навчені в спеціальному інтернаті руйнуванню променів вежі. Тахіни – звіролюди, а точніше тваринолюди, оскільки бувають з головами і лапами не лише ссавців. Тіло людське, є істотами напівдемонічної природи, в рівній мірі створіннями пріму і матеріального світу. Більш-менш шановні слуги Багряного короля. За рідкісними виключеннями дуже не люблять людей. Кантої. Вони ж низькі люди в жовтих плащах, гібриди людей і тахінів, червоноокі, пацюкоподібні гуманоїди, що маскуються під людей за допомогою просунутої біотехнології. Місцеві люди в чорному. Під виглядом людей вони виконують доручення Багряного короля у людському суспільстві, а саме усувають небажаних свідків, очолюють лиходійські корпорації, крадуть дітей псионіків для ролі руйнівників, носять жовті плащі і їздять на гидко прикрашених авто. Сомбра Корпорейшн – еталонна корпорація зло на службі Багряного короля, що виражає його інтереси у світах з капіталістичним ладом. Джек Морт – маніяк, винен в обох недугах Сюзанни. Саме у його голову потрапив Роланд через треті двері. Морт загинув під колесами того ж потягу, під який колись штовхнув тоді ще Одетту. Зате дві особистості Сюзанни змогли таки об'єднатися в одну.
Ну і Блейн Моно – надтехнологічний потяг зі штучним інтелектом, що збожеволів на старості років. Блейн Моно вороже ставиться до усього живого. В книзі виразно проявляються його цинізм, мізантропія, дволикість і суїцидальні схильності. Разом з цим він дуже розумний і вільно оперує величезними масивами інформації. Дуже любить розгадувати всілякі загадки, отримуючи від цього свого роду задоволення. Проте, на відміну від людей, мислення Блейна обмежене тільки закладеними в нього програмами. Завдання, що не вирішується на основі законів логіки і традиційних алгоритмів, для нього непосильна справа і призводить до перенавантаження процесорів. За особою дорослого, жорстокого циніка насправді ховається безпорадна і плаксива особа маленької дитини. Це можна спостерігати у момент перенавантаження системи. Я розповіла вам про тих лиходіїв і поганців, яких хотіла виділити. Можливо, у вас є інша думка. Буду дуже рада її почути.
Ну от, антагоністів ви знаєте. Залишилися позитивні герої. Про них я розповім у наступному відео. А поки ви його чекаєте, зайдіть на мій канал і знайдіть те, що вас зацікавить. Там багато цікавого. І не забудьте підписатися, поставити мені вподобайку і поділитися відео з друзями. Буду вдячна. Довгих днів та приємних ночей. І почуй мене!